Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати різнопланові страви, як до святкового столу, так і на кожен день. Розпочнемо з млинців, зафаршированих жареними грибами, відвареним курячим філе та твердим сиром. Також у меню входить м'ясо по-французьки з помідорами, цибулею та тертим сиром зверху. Запечена свинина у духовці з чорносливом теж буде добре смакувати, а до неї легкий весняний салат з міксу зелені, помідор, оливок та сиру фета, заправлений соусом з оливкової олії, зернистої гірчиці та соєвого соусу. Також на столі має бути риба. У моєму випадку це червона. І вгадайте що? Вона теж приготована за допомогою духовки. Невід'ємною частиною є печінковий торт, і до нього добре смакуватиме ще один салат, який складається з курячого філе, яєць, огірка, ананасів та кукурузки. І мій улюблений пиріг «Сонечко» з листкового тіста та сира брі посередині, запечений у духовці. Відео з приготуванням деяких страв в подальшому пропоную вам переглянути на своєму каналі. Усім смачного! Дякую за увагу!